О, це ви тут, а це я тут. До речі, це не моя фраза, це я вкрала в одного блогера, який робить дуже класний контент. Обожнюю його просто. Обожнюю його. Богданович з Хотяновки. На Тіктоці є. Хто хочете, зайдіть, подивіться. Дуже класно. А дивлюсь, знаєте на що? Оце зараз у нас дощик пройшов. І так класно, класно, класно. А я зараз стою оце і дивлюся собі, що там воно у сусідів під деревом зацвіли нарциси. І так мені ті нарциси хочеться сфотографувати, так, а ще більше мені хочеться їх понюхати. Боже, я так скучила за ними. У моєї мами були завжди нарциси. І я думаю, що в цьому році теж зацвітуть. А, я таки тихенько до них піду ввечері. А якщо щось скажу, скажу, що я відео для мами хочу зняти, бо мама в Україні. До речі, у нас тут на, на нейборхуді, якщо ти комусь, комусь з сусідів кажеш, що Україна, щось за Україну, про Україну, то вони дуже так, ну, переймаються тим, і вони класно реагують. Реально класно. О, ну там воно, бачите? Отаке дерево сухеньке стирчить саме по собі, далеко. А під тим деревом просто не видно звідси, але під тим деревом цвітуть, цвітуть, цвітуть нарцисики. Я точно знаю, я їх бачу. О! Боже! І сніг, і дощ, і радіація. Господі, подивіться, і сонечко присвічує воно, і дощ пройшов. Оце вам Техас. тридцять три погоди в один день. Ну, влітку то буде спека, а оце весна, осінь у них, навіть осінь теж ні, а от зима, весна у них можуть бути дуже специфічними. От реально дуже-дуже специфічними. Вон у нас верба росте, як я вже в своїх відео показувала. Мабуть, мій чоловік знав, що йому дістанеться таке сокровище, як я з України. Бо, як то кажуть, знаєте, без верби і калини нема України. Ну, а калина теж дуже добре, таке щось, нічого, що носками смердить, ті ягоди. Але ж люди їх садять, на щось їдять. А, до речі, я знаю, калина, вона тиск під, під, пон-, піднижає, господі, принижає, понижає тиск, зменшує. Іра, що таке, як гопник говориш якийсь. До речі, у нас вон шпаківня висить на дубі. Вон, даже гніздо у нас там є зверху звите кимось. Наче цей шпаківні мало, по-любому там оси заведуться, того що вони собі ліплять такі гніздечка, дивіться, до речі. Воно, бачите, отакий малесенький торчачок, наче темний торчить. Воно.
Оно. Оце знаєте, що це тут оси ліплять такі собі е, гнізда з грязюки, з глини. Да, є от така штука, і там буде не оса жити, там буде личинка жити. Так. Дивимося далі, що у нас тут є? У нас тут є е, Easter, господи, Різдво. Ні, не Різдво, Пасха. Пасхальний зайчик у нас є, великодній. Вибачте, я поки переведу з одної мови на другу, з другої на третю. Хочемо піти сьогодні ще обов'язково погуляти. Я думаю, що так і сходимо. Ну, як ви вже помітили, це відео не має ніякого такого змістовного, глибинного такого змісту. Вона просто таке собі відео як відео. Вийшла на вулицю, що бачу, те співаю. До речі, дуб наш зацвів. Он на ньому такі сережечки висять. Гарний він такий, він чомусь листя більше на, схоже на клен, чим на дуб. Але я все-таки знаю, що це сто відсотків дуб, того що під ним великі жолуді. Отакі от, реально великі. Так, з прикольного що ще? Ну, он, бачите, ще дощик сіється. Ви не бачите, я бачу. А, що там ще у мене? Он лаймове дерево таке, бачите, колюче. Ось і сьо воно. Он. Он таке. Воно в тому році було все засохло, потім відмолодилося. Зараз знов. Он в горшку воно росте. Ну, поживемо, побачимо, що у нас пережило зиму, а що ні. Маємо брудний зовсім фонтан, вон він там стирчить. І маємо грушу, яка, знаєте, не вилазить з помиральної ями. Не з поминальної, а саме з помиральної. Воно, оце ось нещастя таке. То в нього листя відпало, то в нього ще щось у тої груші. Щось вона, знаєте, і жити не може, і вмерти не хоче. Ну, такі от якісь штуки-дрюки. Бачите, всяке разне тут. Буду починати робити вже весняні роботи. Тут всякі різні, позрізаю оті сухі кущі. До речі, оця рослинка, тут, що бачите, така суха, вона має дуже прикольні блакитні квіти. Я вже знімала свої відео. Влітку вона добре-добре цвіте. І я дуже надіюсь, що цей в'юн плетючий, який у мене отут, що він не весь повністю здох, тому що того року були такі в нього класні квіти. Я знімала, тому буде цікаво подивитись там в моїх відео. Такі, знаєте, як наші калачики, тільки білі і малинові, і здоровенні, отакі от десь як моя рука. Мені дуже вони подобалися. Без запаху були, але було візуально дуже гарно. Ну, реально дуже гарно було. Давайте подивимося, що тут ще є. А, я вам казала, що мій чоловік, напевно, знав, що в нього буде дружина. Відчував, стовідсотково відчував, що в нього буде дружина з України, тому що наш ось тут вербу посадив ще до мого, до нашого з ним знайомства. Але сказав, що це його одна з улюблених е, рослин, одне з улюблених дерев його, бачите? Він просто не підозрює, що ця верба з часом вимахає в таку дровеняку здоровенну, бо тут вони великі, ці верби ростуть. І це ще й ця плакуча верба. І що у нас є на траці?
Ось і сьо. Оце такий собі, бачите, прояв чоловічої любові. Тобто він собі наклеїв на, на свій трак, він наклеїв наш тризуб, щоб показати, що він також підтримує Україну. А оцей коник, до речі, цього коника я не пам'ятаю, до свого сорому, це щось пов'язано із Швецією. Якщо хто знає, напишіть в коментарях, я буду дуже вдячна. Якщо ніхто нічого не напише, я сама залізу в всемогутній Google і я знайду. Бо ми купили цього коника, як були в Ікея. Ікея, це ви знаєте, це мережа шведських магазинів меблів. Коли був день там Швеції, він чимось схожий на наш Івана Купала по періоду літа там. І там був якийсь фуршет, був такий, ми ходили, до речі, смачненька їжа там була. І він купив цього коника. Він мені казав про цього коника, я весь час забуваю. От його коріння звідти, з Швеції. От, а, бачите, і от він наклеїв цю наклейку, і він кругом з нею їздить. Якось він гордиться тим, що я з України. І він, до речі, дуже-дуже підтримує Україну морально. І пости там у нього, і все, і він такий дуже проукраїнський в мене. І це не моя заслуга. Ну, він такий і був, як тільки ми вже з ним познайомились. <laughs> Ну, отак от, бачите, нападало листя на нашу машину нещасну, наша старушенція. Надо буде перевірити, але вже не холодно, то білки, мабуть, не будуть напихати нові жолуді. Думаю, що все буде добре. А дощ вже закінчився, то маю витягати дітей, сина принаймні, Собакевичів. Підемо гуляти. Всіх вас обняла. Підписуйтесь на мій канал. Просто був зараз таке собі відео було, ні про що. Просто поговорили. Але дякую всім думаючим, всім емпатійним, всім мудрим людям. Я бачу по коментарям цих людей, і ви знаєте, я кожному тішуся. От реально сьогодні прийшла людина, нова підписалася, і ми з нею спілкувалися в коментарях під Шевченком, під моїм відео про Шевченка. І я реально, я так тішуся таким людям, просто я, я кажу кожен раз дякую Всесвіту за те, що він мені дарує таких людей. Мабуть, таки я теж непогана людина, якщо мені Всесвіт таких класних людей дарує. Тож підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Я дуже-дуже ціню кожного з вас, кожного адекватного, нетоксичного, не аб'юзивного, не без бажання з газлайтингу. Я думаю, що класні люди мають об'єднуватися. Ваша Ira Texas. Ба-ба!